Into the inside.
Ми вже встановили, що дихальні шляхи пораненого вільні.
We've already established that his airway is clear.
Сам процес дихання полягає в тому, що легені роблять те, що вони повинні робити.
Respirations is are the lungs doing what I want them to do. What I'm most concerned about is he has an penetrating injury and he has a collapsed lung.
Мене найбільше хвилює питання, чи є у бійця з проникним пораненням колапс легені. Нас не турбує внутрішня кровотеча в тілі, тому що ми нічого не можемо з нею зробити.
We're not worrying about any bleeding in the body. There's nothing we can do about it.
Я знаю, ви бачили фільми, де герої кладуть рушник на місце рани, тиснуть.
I know you see the movies where they put the towel on and hold pressure.
Ми цього робити не будемо.
We're not doing that. We're only worried about bleeding on the limbs and the junctions.
Нас турбує лише кровотеча на кінцівках і місцях артеріальних з'єднань.
What I am worried about is him developing a collapsed lung.
Мене хвилює те, що у пораненого розвивається колапс легені.
So at this point, we expose the torso.
На цьому етапі ми оголюємо тулуб.
I'm looking for any penetrating injury between the chin and the belt line.
Я шукаю будь-яке проникне поранення між підборіддям і лінією пояса.
A lot of times when the body is hit, it tenses up and it'll be very, very hard to find even the smallest hole.
Дуже часто, коли є поранення тулуба, тіло напружується і тоді дуже важко знайти рану.
So the method that we're going to use, we're actually stretching the skin out.
Тому ми будемо використовувати метод, при якому ми фактично розтягуємо шкіру. Після перевірки передньої частини я маю перевірити і задню частину тулуба.
If I check the front, I must check the back. Notice I rolled him towards me.
Зверніть увагу, я підкотив його у напрямку до себе.
It's easy. I can lay him on my thighs and I can check his airway.
Я можу покласти його собі на стегна і контролювати дихальні шляхи.
So a very thorough check. I'm stretching the skin.
Це дуже ретельна перевірка, я розтягую шкіру і перевіряю.
If I do find something, I am immediately going to put the back of my gloved hand on it.
Якщо я все-таки знайду місце поранення, то негайно покладу на нього тильну сторону своєї долоні в рукавиці.
I want to create an airtight dressing as soon as possible.
Я хочу якомога швидше створити повітрянепроникну пов'язку.
Once again, all my medical supplies have this tape on it.
Знову ж таки, зверніть увагу, що на всіх моїх медичних засобах є стрічка, яка допомагає швидко відкривати і використовувати їх.
So if I find a hole, I'm gonna block it with the back of a gloved hand.
Тож я знайшов рану і я її блокую тильною стороною руки в рукавиці.
Take your time with this. These things are very, very sticky and you don't want them to fold on themselves.
Не поспішайте, ці медичні засоби дуже-дуже липкі. І ви ж не хочете, щоб вони зліпилися між собою.
They come with this little piece of gauze.
Всі ці медичні засоби мають у комплекті маленький шматочок марлі, яким треба протерти ділянку навколо рани, щоб забезпечити краще склеювання.
Wipe the area around it so I get a better sticking. Immediately cover the wound,
Швидко закрийте рану для отримання оптимальної герметичності.
getting a good airtight seal.
Завжди зберігайте пакування від медичного засобу на випадок, якщо вам доведеться зробити ще одну накладну герметичну пов'язку за допомогою скотчу.
Always keep your packaging in case you have to make another airtight dressing with some tape. Has an injury to their torso, there's a good chance they have a collapsed lung with it.
У випадку поранення тулубу є висока ймовірність того, що у пораненого виникнув колапс легенів. Тож потрібно дуже ретельно спостерігати за диханням пораненого.
So I need to now monitor this patient very, very carefully for trouble breathing.
Якщо поранений при свідомості, це легко, він просто скаже мені, що йому потрібно.
If he's conscious, that's easy. He's just gonna tell me. If he's unconscious, I need to watch for the rise and the fall of his chest.
У випадку, якщо поранений непритомний, мені потрібно стежити за рухом його грудної клітки.
It needs to go the same.
Якщо одна сторона рухається, інша ні, то це недобре, адже це симптом колапсу легені.
This is not good. One side is moving, the other one is not, then it has a collapsed lung.
Є два способи, якими я можу зняти тиск, що накопичується в грудях пораненого.
There's two ways that I can relieve the pressure that is built up in his chest. The pressure will not develop instantly.
Тиск не виникне миттєво.
It may take a few minutes.
Це може зайняти кілька хвилин.
Method number one is the most simple method.
Спосіб номер один найпростіший.
It is known as burping the chest seal.
Це відомо як відрижка грудної клітки. Отож, у мене є герметична пов'язка на рані.
So I have the airtight seal over the wound, and I've noticed my casualty is having trouble breathing.
І я бачу, що поранений має проблеми з диханням.
So I know that he has a collapsed lung.
І тому я вже знаю, що у нього колапс легені.
So what I'm going to do is I'm going to peel back the chest seal
Тож я збираюся відклеїти пов'язку на грудях до краю рани і стежу за його диханням.
just until the edge of the wound, and I'm going to watch his breathing. When he breathes again, I'm going to peel it back the rest of the way.
Коли він вдихне, я відклею пов'язку до кінця рани.
As he breathes out, I'm going to push and relieve the pressure and immediately cover the wound back up.
Поки поранений видихає, натискаю на грудну клітку, щоб стравити тиск, а потім негайно закриваю рану. Ще один спосіб, за допомогою якої я можу зняти тиск у грудній клітці пораненого, це використання голки для декомпресії грудної клітки.
The other way that I can relieve pressure in the casualty's chest is with our chest decompression needle. There's two places that I can put, and I'll show you these two places.
Є два місця, в які я можу встромити її, і я покажу вам ці два місця.
There's one place that is better than the other one, but they still both work.
Є одне місце, яке краще за інше, але вони обидва виконують своє призначення.
The needle is made of multiple parts.
Голка складається з кількох частин.
The actual metal needle itself, and the plastic, what we call the catheter.
Сама металева голка і пластикова частина, яку ми називаємо катетером.
The first place
Перше місце для встромляння голки ось тут, середина ключиці.
is right here, middle of the collarbone.
Ця ділянка відома як середня ключиця або другий простір між другим і третім ребром.
This is known as mid-clavicular, second or third rib space. So I found the collarbone.
Так, дивіться, я знайшов ключицю, і ось це середина.
This is the middle. I'm going to count.
Я рахую донизу, і, можливо, мені доведеться натиснути.
I may have to push down.
Це ділянка першого ребра.
That's the first space.
Це ділянка другого ребра.
That's the second.
А це вже третє ребро. Я можу поставити голку сюди або сюди.
I can either put the needle here or here.
Зверніть увагу, що це ділянка, яка проходить по зовнішній стороні лінії його сосків.
Notice it is on the outside of his nipple line. So I found the middle of the collarbone, first space,
Отож, я знайшов середину ключиці. Зона першого ребра,
second space, third space.
другого ребра і третього.
So I could either put it here or here outside the nipple line.
За межею уявної лінії поза соском.
So the preferred place, I'm gonna show you where it is.
Зараз я покажу найкраще місце.
If you imagine an imaginary line coming from his armpit all the way down, another imaginary line down his nipple line,
Якщо ви уявите лінію, що йде від його пахви донизу, а також другу уявну лінію, яка йде вниз через сосок.
and a line coming here.
І ще одна уявна лінія проходить між ними.
I want to go in between these two lines, right below the nipple.
Я маю відмітити місце між цими двома лініями прямо під соском.
This is known as the fifth or sixth rib space.
Це ділянка між п'ятим і шостим ребром.
I have a line here, I have a line here, and it's almost just in line with the nipple.
У мене є тут лінія, і також там лінія. І це майже на одній лінії з соском.
So I can either put the needle here or put the needle here.
Тому я можу встромити голку сюди або поставити голку сюди. Коли я встромлю голку,
When I place the needle, I'm going to go all the way down to the orange.
Вона має дійти до помаранчевої відмітки.
If you hit a rib, do not try to go around the rib, because what will happen is when you pull the needle out, the plastic will be kinked.
Якщо ви вперлися в ребро, не намагайтеся його обійти. Тому що коли ви витягнете голку, пластик буде зігнутий.
So if you hit a rib, no worries.
Отже, якщо ви потрапили в ребро, нічого страшного.
Just pull the needle out, barely adjust it, and go back in.
Витягніть голку з пластиком, відрегулюйте її, встроміть до помаранчевої відмітки та витягніть голку.
All the way to the orange and pull it out. This will relieve the pressure and built up in the casualty's chest.
Це зменшить тиск, який утворився у грудній клітині пораненого.
Just so for your graphics, middle, so here's your collarbone, right?
Показую наочно. Ось ваша ключиця, так?
Boop. The middle, but outside the nipple line.
Ось тут посередині. Отже, посередині ключиці, але за межами лінії соска.
So middle of the collarbone, outside the nipple line. Okay?
Оце у мене є уявна лінія прямо від пахви, і у мене є уявна лінія, яка проходить по соску.
So this one, I have an imaginary line right from the armpit, and I have an imaginary line on the nipple, okay?
Тоді я можу провести ще оцю лінію.
Then I have this line here.
Тож я ставлю відмітку між цими двома лініями під соском.
So I'm putting it between these two lines below the nipple. So boom, this one's very easy.
Отже, це дуже легко. Це відмітка на рівні п'ятого ребра, а ось ця відмітка на рівні шостого ребра.
Right there, that's the fifth rib space, and that's the sixth rib space.